Всім привіт, на зв'язку Богдан, і зараз я вам покажу свою стратегію, як я шукаю сигнали, як я заходжу і як потрібно вам робити, як потрібно їх шукати. Тобто розглядаємо ситуацію нашу на екрані. Бачимо, що графік в нас починає рухатись вниз і рухається він в нас от такими от движеннями, він в середині коридора. Тобто я вам зараз покажу, чому я заключив ось тут зділку і чому вона йде вниз. І так, виділяю відповідну область, яку я вам зараз покажу, і дивимося. У нас тут чітко видно уровень піддержки і уровень сопротивлення. Тобто це в нас верхня лінія і нижня лінія. Так, зараз я її виділю ще раз. Ось лінія. Як бачимо, це паралельна лінія, і в нас тут такий от коридор, і графік в нас рухається вниз, уверх рухається вниз, ось, вниз, вверх. І із-за цього нам потрібно заходити з верхніх точок на поніження. Тобто ми бачимо пікові точки, коли ми вимальовуємо собі такі лінії, ми можемо в інструментах і вималювати на binomo. Вимальовуємо, бачимо, що у нас графік підходить до верхніх точок, так як от раз, це перша точка, друга, третя, четверта. Коли підходить наш графік сюди, ми нажимаємо на поніження. Чому на поніження? Тому що в нас іде тренд вниз, графік рухається вниз. Да? Ви подумаєте, що можна зайти з цих ліній вверх, але так як в нас іде тренд вниз, наприклад, в нас ось на цій точці буде закінчуватися зділка, ви підете в мінус. Завжди ми ставимо по тренду і від верхніх точок. Тобто, якщо в нас наоборот, тобто тренд іде вверх, то від нижніх точок ми ставимо. І так, дивимося на нашу ситуацію далі. Як бачимо, в нас прогноз оправдався, і ситуація знову повторилася. Тобто, в нас ось тут от закінчився наш прогноз, ставочка в нас зайшла. І бачимо, що з цієї же пікової лінії, от якщо так подивитися, він у нас знову рухається вниз. Тобто звідси знову можна було зайти на поніження. І так, друзі, на цьому все. Вийшло таке невелике коротке відео. Шукайте ось такі моменти. Це ідеальні моменти, в яких можна зробити дуже хороший прибуток. Всім дякую, підписуйтесь на мій телеграм-канал, на мій інстаграм, всі силочки є в описі.